Всім привіт! Ви на каналі Ukraine Life. Сьогодні хочу вам розказати про мою мурашину ферму. Цю мурашину ферму я купував на сайті NCity. У неї живуть мурахи виду Mercedes Structor. Зараз їх там налічується десь близько 120 штук, але буде набагато більше, бо у них зараз є дуже багато розплоду. Ці мурахи харчуються насінням і білковим кормом. Білковий корм я їм даю різні мухи, хробаки, які знаходжу в фруктах, комарі, щось такого. Також я недавно зловив приблизно місяць тому мурашину матку мурах виду Lasius niger. У неї зараз є багато яєць і коконів, скоро у неї будуть робочі мурахи отакі. І, як можемо бачити, у неї також там є, зараз він заховався за матку, один робочий, який я підселив до неї. Він до неї піджився, і в них все добре разом. Я їх годую або мушками дрозофілами, або комарами. Також даю їм ще сироп. Сироп вони п'ють цукровий в мене. Також можу робити і медовий. Наразі це все. Підписуйтесь. Також можете казати, що хотіли, щоб я вам зняв. Можу з ними робити різні експерименти, побільше про них розказати, що, як за ними доглядати. Також можу показати свої домашні рослини, вони в мене не зовсім звичайні. Зробити якесь круте орігамі чи щось такого подібного. Пишіть в коментарях, я це зроблю. Ставте лайк. На сьогодні це все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі. Всім па-па.